Не знаю чому, але цю книжечку замовляють у мене найчастіше. У першому варіанті було всього шість сторіночок, а тут бабуся для своєї онучки захотіла вісім. І, звичайно, я зробила з великим задоволенням. Кожна сторіночка йде як окрема розвиваюча гра. Дитина, граючись, буде розвивати тактильні відчуття, бо тут використані різні матеріали, і дерев'яні, і пластикові, і тканина різної фактури. Також дрібну моторику, намистини різної форми, детальки різної форми. Тут буде з чим погратися. Та хапальні навички. Паралельно дитині можна розказувати про тваринок, як от про зайчика, собачку, і що вони їдять. Також вивчати вже починати кольори та знайомити дитину з рахунком. Адже дитячий мозок дуже ласить до нових знань і дуже легко їх сприймає. Такі книжечки є дуже ефективними для розвитку малюків уже із шести місяців. А вам дякую за перегляд, за ваші вподобайки та буду вдячна коментарям.